Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео «Хто ви для нього?». Тому почнімо дивитися. Давайте новенькі хочу. Хто ви для нього? Прямо зараз. Нічого собі. Я вже, знаєте, думала, що щось буде тут погане. Але ви для нього різка, дієва дівчина або чоловік, там неважливо, хто це дивиться, яка просто увірвалася в життя його. Просто примчала, що, ну, це було максимально неочікувано його. Тому він вважає, що ви доленосна людина в його житті. Тому чудово. Давайте тоді глянемо, які почуття у нього до вас. На Манарі будемо дивитися, які у нього почуття до вас. У вас була якась сварка чи що? Чи для нього це якась була якась незрозумілість? Тобто, можливо, ви захотіли щось саме матеріальне. Угу. Або, можливо, це навіть може програтися, це те, що він або ви дуже багато проводите час на роботі, і за цього у вас немає часу, чи ще якісь там, знаєте, може бути відмовки від того, щоб з вами зустрітися. Тобто дивні почуття. Раніше все було чудово, але от у нього дійсно могла бути якась чи травматичний досвід, чи якась колишня була, чи не прям вау, що, от, знаєте, була якась така сухість, тільки через гроші щось було. Ось, і він боїться, що це може повторитися і з вами, що, ну, не настільки ви щирі до нього. Але, знаєте, заводите, емоційно подобається. Знаєте, розумію, що ви жіночка така сімейна, хочете серйозних стосунків, а не просто якась шалтай-болтай. Знаєте, хочу ще глянути на безумному місяці і ще його почуття до вас, тому що, ну, щось дивно. Почуття до вас. Боже, боже, боже. Дівчат, давайте так. Він дійсно радий, що ви з'явилися в його житті. І ви для нього така розрядка виходить після роботи. Ось до чого ми дійшли. Давайте так. Ви перестаєте з ним спілкуватися. Ну от ви перестаєте з ним спілкуватися. Як довго у вас це тягнеться? Ну, як довго у вас це тягнеться? Тому що ви брешете собі вже. Ви хочете будувати вже собі, можливо, якесь майбутнє набудували. Можливо, якщо вам кажуть оточуючі уже, що давай не будемо, давайте ви не будете разом, ти вже терпиш його вже кілька, я не знаю, років, місяця. Тобто все можливо. Знаєте, або ви взагалі там знайомі 10 днів, а він уже, а ви вже там все, там, знаєте, такі гойдалки, що, боже мій, наче, я не знаю.
Скільки це вже відбувається. Тобто він вас з'їдає <laughs> зсередини. І він вас навпаки ранить. І почуттів тут немає. Тобто якісь пристрасті, тобто у нього якісь проблеми можуть бути дійсно з колишнім. І задля цього він може, знаєте, використовувати тепер інших дівчат, щоб зробити також їм боляче. Тому ні, ні-ні-ні. Давайте ви не будете. Давайте я ще далі гляну плани його на вас, але це дуже червоний дзвіночок. І прапорець тим паче. Доля, можливо, вам це, щоб ви винесли уроки і не терпіли такого ставлення до себе. Дайте його плани на вас. В принципі, плани є. У нього є і плани, але от коли щось зміниться, коли не буде там, я не знаю, безсонних ночей, коли не буде якихось проблем по роботі, коли там зникнуть травми з минулих стосунків, куча але. Тому що зараз він не може впустити оцю собі емоційність і признати, що так ви йому подобаєтесь. Ні, дівчата. Тут є плани, звичайно, але чи він буде їх реалізовувати? Можливо, колись під час якоїсь пристрасті. Тому, любі мої, ви сильні, на дні колоді, де ще королева жезлів, ви сильні, незалежні, і не потрібно дивитися на нього. Хто він? Він ніхто. І звати його ніяк. Давайте я вам гляну, я не хочу, щоб так наскільки швидко закінчився розклад. Давайте я гляну, що буде, якщо, ну, у вас нічого не вийде. У вас буде все чудово, розумієте? У вас буде все чудово. У вас будуть веселощі, у вас буде радість, у вас буде дуже багато інших ухажорів, так скажімо, да, які вас будуть просто призносити вверх. Піднесення буде настільки максимальне, що ви життів такого собі не бачили. Тому, а ви хочете, знаєте, смішати молоко з компотом. Не треба. Вам всього не треба. Ви його, ні, навіть він вас не заслуговує. Ні волосинки, ні мізинчика, нічого. Давайте тоді глянемо, чи будуть у вас найближчим часом стосунки. Ні, вам чесно, потрібно зараз побути на самоті, відпустити його, наскільки це можливо. Бо якщо б вам було все зрозуміло, вам було б все ясно, чітко, лаконічно, у вас не було б скільки тривожності. Ви закриваєтеся від інших, але чекаєте його, що він щось зробить, щось таке нестандартне і проявиться до вас. Та хоча б просто якийсь там, не знаю, букет квітів чи ще щось вам купить. Ні. Ні, ще раз ні.
Я вам кажу, відпускайте старе, відпускайте те, що ви такого не заслуговуєте. Ви заслуговуєте, щоб вам було все зрозуміло з першого дня, щоб у вас не було емоційних гойдалок, ось ще на дні колоди, правильно? У вас не було якоїсь такої агресивності, незрозумілості. Ні. Можливо, він, знову ж таки, не місцевий хлопак якийсь, розумієте, парубок моторний. Вам має бути комфортно, вам має бути зрозуміло в стосунках. Якщо вам не зрозуміло в стосунках, а тільки якісь там пристрасті, пристрість згасне. І що далі? І вам буде потрібно далі доказувати, яка ви чудова, яка ви неймовірна, щоб він на вас звернув увагу якимсь зовнішнім виглядом? Ні. Ви цього не заслуговуєте. Ви заслуговуєте на набагато краще. Тому порада вам щодо цього хлопа. Він буде дуже, дуже, дуже не спіша щось проявлятися. Будуйте свою кар'єру. Ось така вам моя порада. І буде у вас щастя. Все.